<clears throat> Добрий день, друзі, добрий день. Добрий день. Давайте подивимося ось таку річ. У мене є запит на Нову Каховку, Херсонська область, на вересень. Ну, заказали вже, звісно, вісімнадцятого вересня, але поки, поки ми дійшла у нас черга, сьогодні двадцять п'яте ранок, тому вересень тут п'ять днів. Ну, в общем, вересень, грудень. Скажімо так, Нова Каховка, давайте подивимось. Давайте подивимося. Значить, дивіться, хочу за, відразу попередити таку річ, бо іноді люди думають, що це, знаєте, як то кажуть, Бог не знає, врач не знає, не може сказати точно, як буде його лікування. Так це більш, ну, точно у нас наука, хоча врачі кажуть, медицина наука не точна. <laughs> Так ось, а тому, будь ласка, по поводу періоду, ну, ну, строків, давайте будемо більш лояльними, тому що Всесвіту на наші оці, що ми там вересень, жовтень, їм, йому насрать. Що ви там собі думаєте? В Всесвіті час геть інша, це і, і, ну, інший показник, понімаєте? О, тому то, що ми розказуємо, що там буде в сентябрі, це може бути і трошки в жовтні, да, а може бути, там, наприклад, там трошки, ну, раніше, скажімо, якби, якби то ми дивилися, ну, от, скаже, ну, в березні, да, це може програтися і в серпні, і е, в, ну, в місцях, ну, в місяцях поряд. Тому не прив'язуємося, не прив'язуємося чітко, точно до, до цього, до самих строків. Все орієнтовно. Тобто це ми такі, ну, ставимо трошки маркери, які нам ці маркери, ну, мають, ну, хоча б, знаєте, щоб трошки розуміти, в яку сторону. Не більш того. Того, що, е, вот, пише там є, вот уже сентябрь, а Херсон не освободили. Ёб твою мать, то візьми, блядь, зброю та піди освободи. Хулі ти там сидиш, чешеш пісю в тому Херсоні. Вперед! Пишеш коментарі. Время нашла на коментар мені. От візьми і покажи. Такі розумні сидіти. Іди і піздяч, блядь. Подивись, скільки в нас хлопців поранених, а скільки вбитих. Хулі там сиділа? Надо було їхати. Ну, починають розказувати, мені грошей у них нема. А скільки стоїть життя наших хлопців, які, які е, постійно гинуть, перш ніж добратися якихось п'ятдесят метрів, п'ятдесят метрів пройти, от, і потратити це, це не де, кілька діб, щоб їх відвоювати, щоб їх зачистити, не підірватися, щоб їм окопатися, щоб їм ето, вони не їдять, вони не п'ють, вони не, не, не живуть, це не люди чи що.
Не пиздіть, будь ласка. Будете вообще там сидіти, блядь, по жизни. Тобто освободим всю Херсонщину, а Херсон буде в окупації. <laughs> Ні, так не буде, конечно, бо там є нормальні люди, я знаю про це. Я знаю, що там, как би, але все одно якась одна, от, блядь, піздося прийде, понімаєте, і що те. Ладно, ці кремлеботи, які там пишуть, ну хер з ними, да, вони, ну, у них робота така, вони тупорилі овці, зараз їх там Путін в расход пусте, як м'ясо гармати. Виють там, ну, вже. Мобілізацію об'явили, так вони там уже хороводи чукчі водять, щоб їх не забирали в Якутії там, от, щоб чоловіків вернули. А ті в Грузію і в Казахстан тікають. То розказували, що всі вони ось там великі, а всі гавніші, а тепер всі тікають. Хулі ж ви тікаєте? Давайте вперед. Їдьте, лізьте під гармати. Так, друзі, коротше, це я просто, ну, поняли, как би, теж воно, ну, подзайобує. Ви що думаєте, не подзайобує? Давайте подивимося, скільки в мене відосів. Я з березня місяця е, записую, у мене з березня місяця йде кожний, кожен божий, кожен божий день іде трансляція прямий, прямого етеру ввечері і вранці, а ну, вже більш як, ну, місяця три тільки ввечері, бо це можна з ума зійти. Плюс кожен день відео. От, плюс консультації кожен своє розказує. Да, і кожен, ну, а, а, а ще є, пишуть такі ці люди, що приходять до консультації, да, ну, це нормальні люди, які розуміють, да, в них є проблема, как би, але, ну, вони розуміють, що це моя робота. А є ж некоторі пишуть, що в особисті повідомлення, як будто це тільки в неї, блядь, війна. Понимаєте? В остальних нема війни. М, как будто в неї тільки горе. І тільки їй, і, і тільки в неї нема денег. А у всіх, блядь, мішок, сука, відкрив мішок такий, взяв і закрив. А ти мені в той мішок положила? Короче, блядь, заїбала. Так, <laughs> нова Каховка це. <laughs> Короче, виступила така, як той, як коли сказала моя покойна бабушка, цей, як він зветься, як профсоюз, ніхто мене не слухає, каже, виступаю, виступаю, ну, вона така була маленька роста, а їй внуків навезуть цілу купу, вони бігають, там не слухаються, да, там дід там щось своє робить, вона ото щось там виступає, виступає, і реально ніхто не слухає, вона, я оце як профсоюз, виступаю, тут виступаю. Так, оце я виступила. Хорошо, друзі, дивимося. Нова Каховка, давайте дивимося, беремо, раз сьогодні двадцять п'яте вересня, значить беремо, ну, ці п'ять днів вересня і кінець жовтня. Як буде до кінця жовтня ваша, ваша. Дивіться, тут таке враження, це ж, це ж там в, у вас там якась, коротше, споруда на, на воді, нова Каховка, що там у вас, мост, це, це у вас, це Антоновський чи ні? Коротше, якась споруда на воді, постійно її будуть намагатися, ну, зберегти, і постійно вона підривається. І це, знаєте, оце, ну, це, це і весь жовтень. І оце, ну, така, як ото гра називається. Давайте поіграємо.
От, е, люди будуть очікувати, от, і люди будуть очікувати, і буде става-, ну, ставати ясно, що це один із елементів деокупації. Тобто так проходить деокупація. Деокупація не проходить, як в кіно. Показали шеренгу солдат, які йдуть з ружом, да, в них стріляють, один впав, на місці його другий виріс і пішли. Ні, це, це, це тупий російський кінематограф, який не здатен сам нічого ство-, створювати, а здатен тільки красти. Росі-, росіяни, вони взагалі нічого не можуть створювати самі. Вони завжди крали. Вони крали музику, вони крали вірші. Знаєте, скільки моїх віршів, е, в російських садиках і школах вчать? Вони ж не здатні, блядь. Вони тільки здатні красти. Там, якщо є генії, то вони завжди в опозиції до тої влади, яка там існує. Там ніколи не було нормальних у них ні президентів, нікого. Так, коротше, ну їх нахер, долбойоби. І все. Коротше, дивіться, будуть там довбити те, що на воді. Ті приїжджають, ремонтують, ті довблять, ті ремонтують. Оце отаке буде, да? Ну, а люди бояться. Люди бояться, тобто оце все двіжла, да? І люди бояться, тому що, е, ну, що, чим це все може закінчитися. От, але вибухи, обстріли, все. Ну, ну тільки дивіться, що цікаво, в мене не випало, в мене не випало е, цей, як він зветься. До речі, нова Каховка в мене є, зайдіть, у мене плейлист називається «Війна», там як заходите, написано відео, да, головне відео і плейлист. От. І знайдіть плейлист «Війна», і там є нова Каховка, я записувала ще, ще її на початку літа, чи весною, чи в травні я писала, щось таке, ще тоді я писала. Ось орки создадуть якийсь закон в Каховці новий, може це референдум цей, чи що? Вони будуть примушувати, да, тобто і людям не буде куди діватися, але ця пісня буде довга і обманним путем вони, коротше, самі порозписуються і скажуть, що це всі проголосували. І ще що. І це може ще стосуватися мобілізації. Мобілізації, е, ну, місцевого чоловічого населення, буде багато сімей, просто будуть ховатися. Ну, просто ховатися, тобто немає. От. <clears throat> Ого. Слухайте. А жовтні, я не знаю, ну та таке враження, що в жовтні повинні наші зайти. Прямо от дві карти, які говорять, притом з такими вогнями, з таким всім, взламують щось, щось вони на воді і прям заходять отак, фух, ну, аж мурахи. Може, це кінець жовтня, початок листопада буде, ну прямо от, от жовтень. Е, і, і ще й хочу сказати, що з такими, звісно, зруйнуваннями буде там горіти палати, людям буде страшно, звісно, от, але, але я би навіть сказала, трошки підніметься десь рівень води. Тобто, дивіться, яка картинка, бачите, людина намагається спастись, от, вода піднялася.
І от буде щось взірване, це, що, що, бачите, от коло води стоїть людина, так, коло води. От, тобто це має відношення, або воно на воді, або воно коло води, що воно там у вас цій новій Каховці, ГЕС ця ваша чи що. От щось вони їй там роги скрутять. Там прямо карта руйнування йде. Ну, ну, дві карти, прям дві карти, карти, карти. Такі, знаєте, хочу сказати. О, о, о. Так, до кінця жовтня. Нова Каховка. Орки дуже бояться нашого наступу, дуже бояться. І вони будуть намагатися, вони ще й місцевого населення бояться. <laughs> Бояться, бояться. Так хочу сказати, що зараз я викладу, будемо дивитися. Будуть очікувати, будуть очікувати, е, я б так сказала, на воді е, є ці споруди і будуть, будуть намагатися цим маніпулювати, о, пугати, запугувати. Чому? Для того, щоб, ну, наші перестали наступати. От вони, от реально орки підсикають наших. От. Якісь будуть міжнародні, міжнародні якісь будуть, ну, чи це вони будуть приїжджати, чи вони будуть освітлювати, чи візьмуть під контроль. Ну, тобто якісь міжнародні організації будуть щось, будуть щось там, коротше, тереть тему по поводу цієї, цього там, ну, що там десь там рядом у вас це є. От, дивіться, людям буде важко, людям буде важко, але буде більш важко морально, поняли? Тобто не стільки фізично, от, а потім якийсь такий буде гострий момент, буде дуже великий, велика битва, о, така, о, покажу, дуже така велика битва, да, і неочікувано, там, де її не очікували, там, де не ждали, і буде все не так, як чекали. От. Ну, хочу сказати, орків надурять, і буде їм великий капець. Так. Листопад. Ще листопад, давайте подивимося. Листопад. Так. Для населення. Жовтень. Населення, дивіться, жовтень викладаю, це карта уходу. Це карта, коли збирають манатки і всі десь уходять, відсовуються, десь покидають домівки. Максимально народ в жовтні з'їбеться. Хто де куди, десь від цієї Каховки подалі. Так.
Так, жовтий нолик. Ну, орка, орків будуть смажити, і ще що. І все-таки, все-таки хтось, ну, я не знаю навіть хто, я не буду дивитися, хтось підірве цю споруду на воді. От, орки злякаються, злякаються ситуації, скажуть, це не ми, це не ми, це, це, це З С У. От, хоча насправді, скоріш за все, да, це вони. От. І ситуація повторюється. Колись уже у вас така була ситуація, колись була ситуація, і її вирівняли, цю ситуацію, поняли? Тобто, от прям була така гостра ситуація з такого ж характеру, і її вирівняли. Вирівняли, тобто щось там, не знаю, відремонтували, зробили, перевели, щось, ну, в общем, я, якимось чином уникнули, я б сказала так, катастрофи. Ну, все, ці карти, значить, вже не хочуть працювати, вони втомилися, і ми їх підбирати не будемо даже. Навіть. Чи підібрати? Ой, господі. Так, ладно, будемо без цих карт. Я вже втомлююсь, ви думаєте, що в мене до хрена, знаєте, скільки цих, скільки цих е, за, ну, замовлень, і кожен хоче бігом, бігом. У мене сьогодні неділя, хотіла, ну, трошки відпочити, бути вихідною, хрен там <laughs> називається. Так, добре, добре, добре. Так, листопад давайте для людей. Дивіться, люди уходять. От десь теж листопад, десь всі пішли, притом пішли за межі десь. Пішли, і стало ясно, що повертатись іще рано, що ще там настільки буде, це я для людей дивлюся, так? Настільки буде, притом ви можете поїхати просто в сусідні, в сусідні якісь села. Але, але, ну от, кінець жовтня, листопад, заходять, заходять наші хлопці туди. Повільно якось дуже так, через воду, до речі, якимось чином, не знаю як, і дуже майстерно, хоч і важко, але все одно, ну, будуть жертви. І будуть жертви через, ну, місцеве населення, будуть жертви. Так.
В листопаді ще будуть битися, ще будуть битися і будуть десь битися іменно або коло води, або на воді, і будуть бої. От, все одно йти ще. Це для, ну, я дивлюся, між орками, да, і там З С У. Дуже гостра ситуація буде. Будуть ховатися вони десь, тікати, ховатися і намагатися ховати свої там, ну, якісь там танки, боєприпаси тощо. От. Але стане тепер дуже ясно, що е, ну, З С У обманула і, коротше, нанесе оркам дуже такий удар, дуже, знаєте, ну, такий, що вони не витримають його. Так, хорошо. І давайте подивимося, подивимося. Всі карти повипадали, які можуть випадати. Подивимося, тут ще питали грудень. Розумієте, не буде так, як в кіно. От, визволили, наприклад, в листопаді, в листопаді, да, і всі такі зійшли, стали, і на слідуючий день всі працюють. Или там все в порядку. Ні, це ситуація довга. Навіть якщо вони їх, ви, як то кажуть, і відступили, то ще йдуть обстріли, ще все одно є багато якихось, ну, опасних моментів, дуже багато. Так, для людей Нової Каховки грудень. Ну, дивіться, вже, вже Нова Каховка під захистом в грудні. От. І ще що, і якісь щось діти, щось школа вчаться, щось отаке. Тобто возобновляється все грудень, да? От. І кругом зорі і надії. Тобто грудень вже хороший, все. Ми вже, ми вже, як то кажуть, грудень тьом-тьом-тьом. <laughs> Оце вам пережити ці кілька місяців, грубо, грубо говоря, і все буде добре. Ну, в мене, я вже, я, в мене вже язик болить одне й те саме говорити, якщо чесно. Не знаю, чи є сенс в цьому говорити, що на головній сторінці мого каналу є медитація, яка е, при бажанні допомагає людині е, трошки свою нервову систему привести в порядок, це по-перше. По-друге, е, можна захистити свій будинок таким чином, своїх рідних, близьких. От. Тому е, це такий мій подарунок, скажімо, я витратила свій час, свою енергію, щоб його записати, для того, щоб люди могли пережити важкі часи і, я би так сказала, притягнути перемогу, бо ми на енергетичному рівні також перемога, ну, притягується, ми також воюємо на енергетичному рівні. І це мають робити всі, а не сидіти і очікувати, коли хтось прийде і це зробить. От. Отже, друзі, кстати, ще що, давайте подивимося про, ну, про мобілізацію. Люди будуть хто ховатися. Буде, буде питання мобілізації Нової Каховки. От. Буде, що щось, бачите, якісь вони закони создадуть. Чим закінчиться для жителів Нової Каховки мобілізація?
Ну, жінки там будуть щось виступати, в принципі. От. Але я вам хочу сказати, що деякі чоловіки за гроші підуть, підуть. І притом, да, воювати за російську армію, їм там пообіцяють якісь чи то гроші, чи щось таке, і вони підуть. Ну, це, я думаю, це, це зі сторони зрадників. Чим для цих, хто піде воювати за русню, все закінчиться? Про них знає дуже багато людей, дуже багато людей. Вони почнуть боятися, <laughs> гроші їм. Отак от. А, і ще що, да, зброю як хтось дадуть, але таку зброю дадуть, що нею, ну, ти не сильно, знаєте, як то гарматне м'ясо якесь. От. І дивіться, оце карта руйнування. Будинки тих, хто піде добровільно воювати за Росію, будуть зруйновані, а їх сім'ї будуть жити в страху. Чекайте, друзі. Хто там захоче воювати за русню, оці зрадники, чекайте. Окрім того, що е, вам там бошки поотривають, як то кажуть, як м'ясо, і ще й спалять ваші хати разом з вашими жінками і з вашими дітьми. Все, друзі, для нормальних людей це відео, для тих, хто просив мене цього, от, для тих, хто очікує. О, є питання, я ж кажу, да, хочеться скоріше, але треба розуміти, що у нас нема чудесного волшебника, який би видавав нам безкоштовних солдат, які не мали б до нашого відношення. Кожен воїн З С У, кожен поранений, кожен полонений – це наші діти, це наші чоловіки, це наші брати, це наша кров, наша плоть. І ми повинні кожного берегти, а не бігти на угоду комусь, бігом-бігом вирішувати питання, бо ви в окупації. Давайте по-чесному. Дуже дохрена, дуже дохрена серед місцевого населення, і це не тільки Нової Каховки, але й Херсонської області всі, так само, як і Донецької, так само, як і Луганської, іменно ті, що дуже за руський мір. От, це карма. Єдине, що нормальні люди попали під карму мас. Є в астрології таке поняття карма мас. Тобто, от вони кармічно сформували оце, бачите, у них, як той казав, вісім років війни не було. Вони все одно, все одно ж, як то кажуть, або просто займалися своїми ділами, да, на першому місці стояло, стояло питання, як я кажу, помідорів і кавунів, понімаєте? Вот. Там на, на, оці наративи, які ФСБшні агенти туди запускали, вони дуже хорошо впали на благодатну почту. Тепер Тепер іде кармічний урок, і він трошки, трошки как би відчищає щось. І це стосується особисто кожного. Кожен приймає рішення, хто він, що він і наскільки, наскільки він важливий для цієї країни, для цієї планети. От. Тому задумайтесь над тим, над тим, що, можливо, десь також хто, ну, хтось мог, міг стратити, десь промовчати, знаєте, як то кажуть, десь, ну, не бути більш, ну, бути сильно лояльним, да, наприклад. Ну, ну, є багато ж таких питань, правильно? Ми ж іноді закриваємо очі на якусь підлість, на ще щось таке. Громадянське суспільство у нас взагалі не розвинене. Що це таке, навіть ніхто не знає. Понімаєте? Коли люди вийшли на Майдан в Києві, то багато ж із нас, давайте, говорили про те, що а, чого ж вони там скачуть? А ото скачуть, щоб не було цього, що сьогодні є. От якби, блядь, вся країна там скакала, понімаєте, і відразу розложили, хто є хто, то цього б не було. Ну, ось маємо те, що маємо. Ось, тому, как би, або у нас пройде дуже велика трансформація нашого мислення і нашого, е, нашого взагалі, наших цінностей, нашого усвідомлення, ну, або колись знову, як вони казали, можемо повторити, так от і це. Ви ж розумієте, що це ж, ну, може бути не тільки кінець, а може бути ще й початок чогось більш глобального. Ось так от. Так, друзі, на моєму каналі є золоте правило. Всі добрі, світлі, щирі, розумні та люблячі Україну люди тільки так, ніяк інакше, які дивляться моє відео, з вами нічого поганого не трапиться. І ще, в мене є, далі там є плейлист, і в мене там є ще одне відео записане про захист. Підіть, подивіться і трошки, так сказати, беріть на себе відповідальність, захищайте самі себе також. Там все розказано, все розписано, і повірте, воно працює. Пока-пока.